Запрошується до слова народний депутат України Арешонков Володимир Юрійович.
Шановні члени родин наших славних земляків, героїв, захисників, кого ми втратили і пам'ять про яких сьогодні згадуємо. Шановні присутні, безперечно, у всіх нас сьогодні, і не тільки сьогодні, на душі сум, щем, неспокій, але важко навіть уявити, які відчуття у матерів, у батьків, дітей, онуків, тих, хто втратив найрідніших своїх людей. І я хочу в першу чергу висловити вам від нас усіх слова щирого співчуття. Хоча слова дуже мало чого вартують. Ви знаєте, ми сьогодні, от зараз, коли називались прізвища і вік цих наших земляків, ми вчергове розуміємо, кого ми втратили. Дійсно, загинули, віддали своє життя за, за громаду, за країну найкраще. Ті, хто був ще працездатного віку, розумні, патріотичні, ті, хто насправді міг бути прикладом для і молоді, і міг ще багато чого зробити в цьому житті. Мене дуже часто питають наші іноземні партнери, колеги, з ким ми працюємо, а за що ви воюєте? Чого ви не можете погодитись з вимогами Путіна, Росії віддати частину територій? Зато на інших землях у вас буде тихо, спокійно. Мені дуже важко їм пояснити, вони не розуміють багатьох речей. Оцим хлопцям, які зараз тут і в наших серцях, їм не треба було ні одного квадратного метра землі, ні в Брянській, ні в Орловській, ні в Курській областях. Їм нічого не було потрібно від Росії. Їм і нам усім потрібно було і є тільки одне. Не лізьте до нас, не диктуйте нам, як жити.
Хто міг подумати, в дев'яностому році, коли країна проголосувала за незалежність, і нам тоді досвідчені старші люди говорили, що ви дуже легко її завоювали, без крові, без жертв. І ми вважали, що це так, що це дійсно Господь допоміг, і ми такі всі розумні. Але життя показало, що за свободу і за бажання жити так, як хоче країна, як люди хочуть, дуже часто потрібно проходити через страждання і кров. Тому ми доведемо смерть цих молодих і не тільки молодих наших громадян, співвітчизників наших героїв. Вона для того, щоб держава вистояла, щоб відбулась, і так буде і в їх пам'ять, і в пам'ять усіх, хто живе в Україні. Тому ще раз прийміть мої співчуття. Я переконаний, що ті біди і ті проблеми, які зараз в державі, мені теж за них соромно. Але я думаю, що смерть оцих хлопців – це теж чергове наказ тим, хто сьогодні і при владі, і хто організовує життя в Україні, що треба багато чого врахувати, тому що життя дуже коротке і крихке. І треба шанувати один одного, поважати себе, свою історію. Але так буде. Прийміть, будь ласка, ще раз мої щирі співчуття. Світла пам'ять нашим землякам, героям. Слава Україні!
До слова запрошується перший заступник Коростенської районної військової адміністрації Хоречко Лариса Валеріївна.
Шановна громадо, відкриття сьогодні Алеї Слави в першу чергу вшановує вічну пам'ять наших героїв, які віддали найдорожче, що в них було, це своє життя за нашу з вами свободу, незалежність та мирні і тихі ночі. Слава Україні!
Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть. До слова запрошується голова громадської організації воїнів-учасників АТО і О О С Ушко Володимир Іванович.
Шановні жителі громади, ветерани російсько-української війни, гості. Сьогодні особливий день в Білокоровицькій громаді – це відкриття Алеї Слави. Відкриття Алеї Слави загиблим воїнам-земляків. Ця алея стане для нас усіх символічним місцем, яке щодня має нагадувати про подвиг наших героїв, про те, якою ціною дається наша свобода, про те, яку ціну платять воїни за наші мирні ранки та спокійні ночі. Сьогодні ми разом з рідними відчуваємо велику біль та смуток, вшановуючи наших героїв. Ми хочемо лише одного, щоб ця алея не поповнювалася. Будь-кому, хто втратив дорогих людей, хочеться мати внутрішнє співчуття, що зв'язок з тими, хто пішов у вічність, триває. Відтепер ця алея буде священним місцем, де можна вклонитися пам'яті загиблих воїнів-земляків. Але слава, Алея Слави має щодня нагадувати всім, якою страшною та жорстокою є ціна нашої незалежності. Всі разом ми хочемо єдиного – перемоги, яка принесе нам мир. Тримаємося разом. Слава Україні!